Усім привіт! Мені стало цікаво, книги яких видавництв лежать у мене на поличках, яких книг більше, яких менше, а які видавництва взагалі не представлені в моїй бібліотеці. Тож, саме це ми будемо з вами сьогодні з'ясовувати. Мене звати Віра, і це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги і не тільки. Насправді, тільки на вечір могла прийти така супер ідея, тому починаємо. Це, мабуть, вперше я настільки масштабно розбиратиму свої книжкові полиці. Раніше, якщо й робила це, то лише частково або дуже поступово. Дуже цікаво, що ж з того вийде в результаті, але забігаючи наперед, скажу, що великим здивуванням для мене стало те, скільки насправді у мене видавництв на полицях. Але це ви самі незабаром побачите. Так, я думаю, десь приблизно на цьому книжки видавництва Абабагаламага і закінчиться. Так, це в нас що? Це в нас клуб сімейний.
Що ж, починаємо з першої полички, і там у мене лише 6 книг. Бережу все інше місце для ілюстрованих видань Гаррі Поттера. Дуже сподіваюся, що незабаром вони там з'являться. Але наразі у нас тут дві книги з трилогії Timeless від Кірстен Гір, Гаррі Поттер та Прокляте дитя, Аліса в країні чудес та Аліса в Задзеркаллі, Ромео та Джульєта і збірка творів Шекспіра. А тим часом я вже вивантажую книжки з моєї однієї з улюблених поличок, хоча насправді я люблю їх усі. Та все ж у нас тут Дюна та Місія Дюни, трилогія від Сюзанни Колінз «Голодні ігри», три частини з циклу «Відьмак», дві частини з трилогії «Бігун у лабіринті», трилогія Голлі Блек «Народ повітря». На момент, коли ви дивитесь це відео, там вже є і ілюстроване доповнення. А тут я намагаюся сказати вам, щоб ви написали в коментарях книг якого видавництва, на вашу думку, у мене найбільше, або ж якому видавництву ви надаєте свою перевагу. А ми йдемо далі. Ловець снів від Стівена Кінга, Незриме життя Адді Лярю, яку я саме зараз читаю і ніяк не можу дочитати. До речі, якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона вам. Дилогія Мітка від Вероніки Рот та її ж трилогія Дивергент. Дуже люблю книги даної авторки, тому однозначно рекомендую їх вам, якщо ви ще не читали.
Новенька в моїй бібліотеці книга «Зірки і кістки» від української авторки Ірини Грабовської. Трилогія від Лі Бардуго, а саме «Тінь та кістка». Наступні книги також від Лі Бардуго «Шістка воронів», «Королівство шахраїв» та «Король шрамів». Наступну поличку у нас починає збірка віршів Леоніда Мартинчика «Поезія білого неба», «Календар любові Іздрика», книга, яку я чомусь не поставила до видавництва Старого Лева. За нею йде Агата Крісті, яку колись подарували моєму чоловіку, ніхто з нас її досі не читав. До речі, з якої книги ви б радили почати знайомство з книгами даної авторки? Пишіть в коментарях. Далі у нас книга Ліни Костенко під назвою «Записки українського сумасшедшого». Книга під назвою «Корнелія» авторки Надії Мориквас, яку я чомусь також не віднесла до видавництва Старого Лева, а саме до неї і належить дана книга. «Уважність моє все», «Я легенда», «Дівчина у потязі» та «Квіти для Елджернона» – книги, які досі чекають своєї черги.
Може, тут є такі видавництва, які я навіть не знала, що таке існують.
«Кульбабове вино» від Рея Бредбері. Маю ще його книгу «451 градус по Фаренгейту», та наразі на цих поличках ви її не бачите. 50 відтінків, думаю, навіть коментувати не треба, тому йдемо далі. Трилогія про кафе на краю світу. Коефіцієнт поцілунків, який я точно раджу, тільки не забудьте про вікове обмеження. І, звичайно, що «Тисячу пам'ятних поцілунків» – книга, яка точно стане причиною ваших сліз. Саме тут я розумію, що видавництв, представлених на моїх полицях, значно більше, ніж я собі думала. Нарешті ми дійшли до книг Джоджо Мойс «Це моя любов». Туди ж записуємо книгу від Джона Гріна «Провина зірок». Дуже вона мені схожа з «Тисячою пам'ятних поцілунків» від Тілі Коул. Хто читав, дайте знати в коментарях, чи схожі ці дві книги для вас. А у нас тут Розі Волш та її книга «Сім щасливих днів». І знову Джоджо Мойс, а також книга під назвою «Куди приводять мрії». Взагалі у мене так багато книг, які хочеться радити, але ймовірність, що ви зможете їх придбати у вільному продажі, така мізерна, що від цього стає дуже сумно. Та тримаючи в руках таку красу, сумувати точно не можна. У нас тут Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Ден Браун «Точка обману» теж рекомендую.
Насправді у мене доволі мало книг, які я прям не можу рекомендувати. Але сьогодні не про це. Ейн Ренд, трилогія «Атлант розправив плечі» та «Джерело». Ну і тепер точно переходимо до моєї улюбленої полички фентезі Дженніфер Арментраут та Сара Дж. Маас. Книги, про які я вже розповідала в минулому відео, та, можливо, колись знімлю ще окремий огляд. Якщо вам було б цікаво послухати про дані книги і мої враження про них, пишіть в коментарях. Якщо ви досі не виключили це відео і продовжуєте його дивитися, ми переходимо до полички нехудожньої літератури, чи яка все ж частково з неї не складається. У нас тут біографії, мотиваційні книги, книги про пізнання себе та своїх емоцій і не тільки. Починає цю поличку величенька біографія Тоні Блера, це колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Далі у нас біографія Генрі Форда і мемуари Девіда Рокфеллера. Тут ще мала бути книга «Факт Черчилля» від Бориса Джонсона, але її саме читає мій чоловік, тому, власне, її тут і немає. Ну і, звичайно, справа Василя Стуса. Згадую, як складно свого часу було її дістати. Ох. Зелене світло Меттью МакКонагі допомогла мені зовсім по-іншому глянути на цього актора. У нас тут дуже гарна, однозначно подарунковий варіант книги «Хюге» від Мері Турел Сьоденберг і «Життєвий план» від Девіда Сінклера та Меттью Лапланта. Не впевнена, що правильно вимовляю їхні прізвища, та вже як є. Тут у нас книги про пошук мотивації та натхнення, шлях митця, велика магія, проект щастя та стань сильнішим. Книга, яка посідає перше місце за жахливий переклад. Включайся. Жінки, робота і воля вести за собою. Там все настільки кострубато, що було аж боляче це читати. Далі у нас «Викинь мотлох із життя», ігри, в які грають люди, та «Ніколи не їжте наодинці». Моя однозначна рекомендація – книга Марка Лівіна та Іллі Полудьонного «Простими словами». А ще тут дві книги Марка Менсона «Витончене мистецтво забивати на все» та новенька на моїх книжкових полицях під назвою «Усе замахало». Дуже неоднозначна книга під назвою «Емоційний інтелект» і книга Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи».
Книги зустрічаються на всі видавництва.
Ну тут я остаточно зрозуміла, що недооцінила кількість видавництв у моїй бібліотеці, тому я намагаюся знайти місце для трьох книг Володимира Станчишина. Ще одна неоднозначна книга «Чоловіки з Марсу та жінки з Венери». Посередня книга «В очікуванні копірайтера» та дуже крута «Текст Пекс Шмек» Вільяма Зінсера. А ще тут книга Wake Up та JavaScript для дітей. Навіть не питайте. Завершує дану поличку Ерік Райс та його книга «Стартап без помилок». Ну і я просто зобов'язана вам показати цю неймовірну розмальовку.
Я сподіваюся, що ви хоч щось побачите, але це просто неймовірна розмальовка. Боже, чому так гарно?
Ну і на завершення у нас тут теплі історії до кави та історія талановитих людей. А ще книга моєї сестри про Анну Різатдінову під назвою «Мій роман зі спортом». Ну і три книги по типу «Бог ніколи не моргає» і також три книги Пауло Коельо.
Очевидні лідери в цій гонці – це видавництво «Клуб сімейного дозвілля» і видавництво «Віват», що є, в принципі, очевидно для мене. Я так і думала. Далі в нас йде видавництво KM Book і наш формат. Зовсім трошки відстає від них Букшеф, видавництво Старого Лева і Абаба Галамага. Тут в нас Віхола, Книголав і видавництво Небо. А ось тут в нас книжки, видавництва яких, чесно, я не знаю. Тому, і ось тут в нас книжки російською мовою, які я дуже надіюсь замінити на книжки такі самі українською мовою.
Давайте тепер я вам покажу все трошки ближче.
Аби не робити це відео ще довшим, ці кадри я пришвидшила, тому якщо вас щось зацікавить, ставте на паузу і роздивляйтесь.
Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. А мені от цікаво, як я зараз буду це все пакувати назад. Сподіваюсь, це вийде так само швидко, як все викласти з цих полиць. Побачимось в наступних відео!